Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в хоррор під назвою Make Sure It's Closed. І гра нас відразу зустрічає такою запискою, що мама і тато відправилися на вечерю до Расселів, і замок в гаражі зламався, і він заїдає. Тому нам потрібно впевнитися, чи він закрився, перш ніж іти всередину. Ми залишили декілька тобі баксів на піцу і хочемо побажати тобі бути в безпеці з любов'ю, тато. На такій ноті ми з вами розпочинаємо дану гру. Погнали! Так, сходити ми тут не можемо. Ми можемо тільки за допомогою спейса натискати на клавішу, щоб закрити ворота. І за допомогою мишки ми можемо оглянутись. Да, дійсно, ворота не хочуть зачинятися з самого початку. Так, спроба номер 2. Ми все-таки маємо їх якось зачинити. Так. <laughs> Стой, <laughs> рука чиясь пішла. Так, зелене, зачиняємо. Опа, а тут в нас вимикається світло, і мені це поки що не подобається. Підійшов тут якийсь куколд і просто-напросто <laughs> наярює на двері гаража нам. Я не знаю, що робити, якщо чесно, бо <laughs> в нас дій взагалі ніяких немає. Світло з'явилося, але, як виявляється, ну, потрібно... Двері гаража відчинилися, і нам потрібно їх якось зачинити, напевно, що чи що. Все. Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. Ублюдок. Make sure it's closed. Це що, все? Дійсно, народ, на цій ноті гра просто-напросто <laughs> зачиняється сама по собі. Так, ну давайте спробуємо ще раз, подивимося, може все-таки можна пройти і зачинити ці двері, які заїдають. А якщо натискати пробіл, ну, типу, закривати двері тільки тоді, коли вони горить зеленим. От, загорілося зеленим і спроба зачинити двері. Вон, бачите, знову рука. Хтось не хоче зачиняти нам ці двері. Ну, в принципі, історія знову повторюється. Зараз, напевно, що вийде знову той самий куколд, наскільки я зрозумів, і він буде фапати нам на двері. О, іде, іде. Ось в нас відчиняються знову двері, але кнопка горить червоним. Давайте спробуємо дочекатися, може воно все-таки якось змінить свій колір, і ми зможемо їх зачинити. Ну, чекав я хвилин 5, і наче нічого не змінилося. Давайте <laughs> зачиняємо ці двері і може все-таки... Опа, і ти тут знову, довгоносий збочинець. Так, ну все розпочинається знову. Спробуємо зачинити їх. Я, якщо чесно, ну, щиро не розумію, що тут потрібно зробити. Я їх зачиняю, зачиняю, і я підозрюю, що в принципі це вся гра. <laughs> Я так думаю, що це вся гра. Вон, як, дивіться, зараз знову зачиняємо і зараз має зникнути світло, правильно? Звісно.
Знову підходить цей куколд і щось там робить нам з дверима. Я, якщо чесно, <laughs> не знаю, що він там робить. Але я підозрюю, що, ну, в принципі, на цьому вся гра і закінчується. Ну, поки що, народ, будемо прощатися через те, що я не бачу сенсу розпочинати нову гру. Так що дуже вам вдячний за перегляд і всім гарного дня. Всім пока.